Доброго дня, мої любі малята! Дітки, послухайте уважно віршик. У лісочку, на горбочку птахи весело літають, по гілочках стрибають, пісеньки співають. Дітки, а хто це на малюнку? Так, це птахи. А чи всі птахи однакові? Ні, є птахи маленькі, а є великі. Так, молодці. А де живуть ці птахи? Правильно, вони живуть на вулиці. А чим вкрите тіло пташок? Вірно, пір'ячком. Малята, відгадайте загадки. По доріжці весело стрибає, пісеньку свою співає. Чів-чів, цвірінь, цвірінь, і зліта у височінь. Хто це? Так, це горобець. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар, усе кричить. Що це за пташка? Ворона, вірно. Боки білі має, важно походжає, усюди літає, плітки збирає. Так, це сорока. Вони бувають білі, сизі, воркують тихо на карнизі. Птахами миру їх вважають, на щастя в небо випускають. Це голуб. Дітки, давайте відпочинемо і зробимо фізкульт хвилинку. Як побачите пташок, розставляємо ручки, як крила, і махаємо їми. Починаємо.
Малята, з якими птахами ми з вами сьогодні познайомилися? Горобець, сорока, ворона, голуб. Малята, а як вони розмовляють? Ось так. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!